Руханка, біг на швидкість та ігри на координацію під відкритим небом протягом сорока п'яти хвилин. Так інтенсивно проходить сухе тренування юних плавців ДЮСШ номер десять. п'ятнадцятеро з цих спортсменів повернулися золотими медалями з Дніпра, де проходив відкритий чемпіонат з плавання. Одна з них і Люба, їй одинадцять. Та попри юний вік, за її плечима численні перемоги у водних змаганнях в різних українських містах. Та й плани на майбутнє амбітні.
Я хочу попасти в Олімпійські ігри і на чемпіонат України. Ну і щоб попасть в Європу на Олімпійські ігри.
Усього в обласному чемпіонаті з плавання взяли участь понад триста юних спортсменів віком від восьми до дванадцяти років з різних міст регіону. З такою кількістю конкурентів не очікував зустрітися Іван. Хлопець займається плаванням третій рік, і змагання такого рівня для нього тільки другі. Проте невеликий досвід хлопця не завадив йому взяти бронзу у запливах на п'ятдесят та сто метрів.
Ну, було дуже багато конкурентів, дітей, і я зайняв два третіх місця. Я ходжу кожен день на тренування, щоб поставити кращий час, і викладаюсь на всі сто відсотків.
Аби підготуватися до таких чемпіонатів, вихованці ДЮСШ тренуються до дев'яти разів на тиждень. Це і навантаження у спортивній залі та, власне, запливи у басейні. До слова, спортсмени пропливають по чотири кілометри за одне таке заняття. За такою системою тренерка Ірина працює вже тринадцять років. За цей час вона виховала понад тисячу юних спортсменів, які ніколи ще не поверталися зі змагань з порожніми руками. Каже, усіх переможців об'єднує одне.
Тільки зусилля і настирливість, характер, сильний характер. Щоб стати переможцем, це треба тренуватись кожен день, щоб була жага до перемоги. Вони кожен день тренуються, щоб стати цими чемпіонами, щоб показати найкращі результати.
У ДЮСШ номер десять, крім плавання, наразі функціонують секції теквондо, боксу, художньої гімнастики та регбі. Аби юні криворіжці мали змогу займатися улюбленими видами спорту під час війни безпечно, тут діє укриття.
Учбово-тренувальний процес в період воєнного стану був відновлений дванадцятого січня двадцять третього року. В цілому в школі, щоб точно, чотириста вісімдесят три учня, які не зупинили учбово-тренувальний процес і надалі працюють і надають результати За, для міста, області, України.
Вже восьмого червня плавці ДЮСШ номер десять вікової категорії дванадцять плюс представлять Кривий Ріг на обласному кубку Дніпра. Обіцяють повернутися з чималою кількістю нагород. Тож успіху у змаганнях спортсменам бажають Антон Чекель, Едуард Лушпенко та увесь перший міський.